Ти, скоріше за все, не новачок. В тебе є клієнти, в тебе є знання, в тебе навіть є відгуки, можливо, навіть три, п'ять, десять років досвіду у твоїй ніші. І я знаю, що ти справді вмієш допомагати людям і давати їм результат. Але прориву чомусь у тебе в твоїх продажах, в своєму інстаграмі немає. Сьогодні ми поговоримо саме про це. Чому хтось є неймовірним експертом, класним спеціалістом в тому, що робить, але не має результату в запусках і в продажах. Привіт, моє ім'я Юлі Сулима, і я більше п'яти років займаюсь запусками. Мої студенти зараз роблять запуски від дванадцяти до п'ятдесяти п'яти тисяч доларів вже після двох місяців навчання, і, повір мені, щось я про це знаю. Отож, давай поговоримо про тебе. Твої продажі нестабільні, кожен місяць якась лотерея, робиш якийсь контент, викладаєшся. В результаті або так собі, або взагалі нульовий результат. Давай розберемось, чому так і що може бути причиною такого незадовільного результату. Перше, що важливо усвідомити, це те, що експертність не дорівнює автоматично високим продажам. Ти реально можеш бути неймовірним спеціалістом, але це ще не означає, що ти вмієш пояснити людям, чому саме тебе потрібно обрати, чому саме у тебе потрібно купити. На своєму навчанні я бачу дуже велику кількість експертів, які до мене приходять, вони неймовірно геніальні в тому, що роблять, але не можуть себе продати. І сьогодні насправді надто багато шуму навкруги, всі щось знімають, всі щось продають, всі показують якийсь успіх, і часто не зрозуміло, що саме з цього обсягу інформації, який кожен день ми бачимо там в Інстаграмі, на Ютубі і так далі, що саме з цього всього робити потрібно саме тобі, щоб прийти до твого результату. А отже, в цьому відео я поділюсь з тобою головними моментами, які допоможуть перетворити твою експертність на гроші. А також після цього відео трішки хаос в твоїй голові приборкається. Чого не вистачає експертам? Часто немає головного – це структури. Продажі – це не просто викладати сторіс. Більшість думає, що ми продаємо тільки тоді, коли виставляємо посилання на сторіс і на свій продукт. Більшість думає, що потрібно просто класно робити сторіс, робити якісь сторітели, розповідати про свій продукт, і люди будуть купляти. Але насправді перше, що тобі потрібно робити, що тобі потрібно навчитись робити, це фоновий прогрів. Фоновий прогрів – це контент, який дуже м'яко впроваджує людей в контекст сили твоєї експертності. Такий контент дивитись набагато простіше, ніж чистий прогрів, і він легше засвоюється аудиторією. Я зробила більше сорока запусків в своїй кар'єрі, і жоден з них не був в мінус або не був невдалим.
А отже, я щось знаю про контент, і я не розділяю контент на продаючий та не продаючий. Я вважаю, що будь-який контент нас продає. Тому коли ти почнеш робити сенсовні сторіс з розкриттям своєї експертності не тільки під час продажів, а до моменту продажів, люди вже будуть готові у тебе купляти, адже будуть прогріватись, власне, цим фоновим прогрівом. Якщо тобі потрібні підказки стосовно цього контенту, напиши мені в інстаграмі слово «мандарин» і отримаєш список з тем, які будуть дуже влучними для крутих прогрівів і які не будуть втомлювати не тебе, ні твою аудиторію. А отже, фіксуємо. Для того, щоб класно продавати, і якщо в тебе є сильна класна експертність, тобі потрібно навчитись робити фоновий прогрів, впроваджувати людей в контекст твоєї експертності, і тоді люди до моменту, коли ти будеш відкривати свої продажі, вже будуть прогріті, тому що будуть хотіти співпрацювати саме з тобою. Наступна річ, друга річ, це те, що експертність не дорівнює продажам, тому що продає людина і її рольова модель. Насправді сімдесят-вісімдесят відсотків вашого контенту, який люди готові з задоволенням дивитись, це не експертний контент, це не корисний контент, це контент про життя, про вас, про ваші думки, про ваш шлях до цілей. Щоб люди хотіли дивитись ваш експертний контент, потрібно, щоб їм було прикольно з вами, як з людиною. Коли я аналізую свою аудиторію і проводжу глибинні розмови, більшість людей говорить мені, що підписались на мене через мій стиль, через те, як я вдягаюсь, через мої подорожі або через якісь життєві штуки, там пов'язані з моїм чоловіком чи собакою. Більшість людей не буде сидіти в сухому експертному блозі, в якому немає розкритої людини. Ось це проблема. Більшість експертів думає, що дам більше користі, буду більше мати продажів. Але люди не приходять за користю. Вони приходять до цікавої особистості. І люди купують, коли довіряють. Без довіри неможливі продажі. А довіра будується, власне, за допомогою ось такого живого, особистісного контенту. Довіру ми будуємо за допомогою класних життєвих сторіс, у яких розкриваємо себе і у яких проявляємось. Це абсолютно прості історії, як ми щось купуємо, проходимо через якісь складності, не встигли на потяг, якась з нами була цікава ситуація в місті і так далі. І зараз я вам дам схему того, як кожного дня ви можете робити класний контент. А отже, схема звучить так. Ви розповідаєте спочатку про ситуацію, після цього розкриваєте вашу емоцію стосовно цієї ситуації, і після цього говорите про те, які ваші думки стосовно цього всього.
Ви можете жартувати з аудиторією, робити смішний контент, часами робити максимально простий контент, от прям банальний, класний маркер такого класного, живого, легкого контенту. Це якщо вам трішки соромно його викладати, або ви так трішки крінжуєте, коли його викладаєте, оце прям класний маркер. Головне – знайти якомога більше точок дотику, в якій аудиторія подумає: о, і у мене так, і я так. Тобто, коли ми викладаємо ось цей життєвий такий людський особистісний контент, люди дивляться і відчувають з вами конект. Вони відчувають, що ви така ж жива людина, як і вони. Ви дивитесь такі ж серіали, як і вони, ви проходите такі ж складності, як і вони, і вони будуть відчувати конект разом з вами. Якщо ви будете публікувати такий контент, то буде більша вірогідність, що більше людей знайде з вами точки дотику і відчуєте, що ви своя людина. І тоді людина купує не зі страху щось упустити, а з бажання йти саме за вами, щоб саме ви були провідником людини у певну тему. Ми передусім купуємо досвід інших людей, і ваш досвід буде радикально відрізнятись від досвіду іншого експерта у вашій темі. Саме це і потрібно підсвічувати у контенті. Третій момент для крутих експертів. Знайте, що вашу експертність можна запакувати у десятки різних продуктів. Від вебінару до великого курсу. І якщо ви побачили, що там блогер X з вашої ніші вже зробив певний продукт, це зовсім не означає, що цю систему можна перекласти один до одного на вас. Є багато важливих нюансів, які будуть диктувати нам формат нашого продукту. Кількість аудиторії, особисті вподобання. Хтось не любить е, продукти один на один, а інший, навпаки, дуже любить проводити індивідуальні навчання. Ваша ніша, актуальність теми. Про те, як знайти свій ідеальний продукт, я детально розповіла ось в цьому відео. Обов'язково його подивись. Ну а поки підпишись на цей канал, щоб не пропустити наступні відео, і напиши в коментарях, скільки років ти вже у своїй експертній ніші і скільки часу відкладаєш запуск свого навчання. А отже, повертаючись до того, що не можна перекладати один до одного, у більшості крутих експертів проблема саме в цьому. Вони бачать, що колега з ніші запустив певний продукт, і ви не знаєте, чи цей продукт продавався успішно, чи взагалі на цей продукт є попит, чи людина там не лежить з вигоранням за кадром. Але ви от бачите, що щось відбувається, і берете собі цю систему. Так не працює. Я своїх студентів завжди навчаю тому, щоб вони спочатку аналізували. Аналізували, що подобається їм, так як я сказала, да, власні вподобання, що потребує Їх аудиторія або ваша аудиторія, що зараз актуально на ринку і, звичайно, фінансова сторона. Тому що в одному блозі класно будуть продаватись дешеві і масові продукти, а в іншому блозі є сенс продавати дорогі преміум навчання. Від чого це залежить і коли які навчання ми запускаємо, я вже досить детально розповідаю на своєму великому продукті алгоритм запуску. А поки що обов'язково подивись додаткові відео, які з'являться тут на екрані. І, як я сказала, обов'язково підпишись на цей канал і не забудь залишити коментар. Я дякую тобі за перегляд і впевнена, що у тебе все вийде. Класний експерт може круто заробляти, але дуже важливо знайти правильні інструменти, круту систему і впевнено йти до своєї цілі. До зустрічі!